Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у італійській серії А. Удінезе у себе вдома. Команда приймала римську Рому Клаудіо Раньєрі. два один Рома перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, про все це розпочнемо ми обговорювати по порядку. Руняїч, головний тренер Удінезе, три п'ять два стартова розстановка у господарів, Сава у воротах, Біоло, Туре, Крістенсен, трійка захисників, Чельстрьом, Паєро, Ловрич, трійка півзахисників, Земура, Модест латералі, ну і відповідно Лука та Товен у нападі. Це стартова розстановка господарів Удінезе. Рома три п'ять один один, стартова розстановка у римського гранда, Свілар у воротах, Зекічелік, Ndіка, Манчіні, трійка захисників, Піцилі, Коне, Пелегріні, трійка півзахисників, Анхеліньо, Ренч, латералі, Бальданці, центральний атакувальний, центральний атакувальний півзахисник і Артем Довбик у нападі. Це стартова розстановка римського гранда. Друзі, ну що ж, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, початок такий рівний і за володінням м'ячем, хоча Рома все-таки активніше розпочала. Ось, да, в принципі, ні. В принципі, знаєте, рівний абсолютно початок. І в Удінезе було непогані атаки, і в Роми. Ось, і моменти виникали що у господарів, що у римлян. Ось, ну, в кінці кінців вдається Удінезе забити гол на тридцять восьмій хвилині матчу, штрафний дав свій результат. Ідеальна подача, Ловрич, до речі, записав гольову передачу до Сокопасива. Лука опиняється перед воротами, м'яч дуже здорово до Луки відскочив. Лука пробиває потужний удар, гол! Лука забиває гол на тридцять восьмій хвилині матчу. один нуль, господарі виходять уперед. Ну і да, ну і Лука, і справді, да, м'яч дуже здорово і справді е, відскочив до Луки. Але Лук також молодцем. Потужний постріл Луки, рахунок у матчі відкрито. Лука і справді дуже здорово, і справді скористався моментом у даній ситуації. Не вдається відкрити рахунок Удінезе, відповідно. Ну і справді Лука... І да, можливо, і справді пощастило тут Удінезе, що м'яч ось так ось справді відскочив е- до Луки. Ось, але і справді штрафний також і хороша подача, і справді від футболіста Удінезе. Подачу то виконував Ловрич, ідеальна подача, ну і Лука забиває. один нуль, Удінезе виходить уперед господарі. Після пропущеного голу Удінезе, в принципі, непогано кінцівку першого тайму команда провела. Хороший шанс був наприкінці першого тайму для того, щоб подвоїти перевагу. І не вдалося гол там забити, який справедливості раді не зарахували через Офсайд. Ось, е, тому якось так. Е, В принципі, в Роми також е, був гол. Артем Довбик його забив, але цей м'яч не зарахувало через офсайд. Ось, перший тайм завершується, Рома перемагає, перепрошую, Удінезе перемагає Рому за рахунком один нуль. Початок другого тайму розпочинається з того, що Рома заробила пенальті. Лоренцо Пелегріні, Лоренцо Пелегріні заходить у штрафний майданчик, Лоренцо Пелегріні намагається, е, намагається обіграти футболіста Удінезе, прокидує собі м'яч, а м'яч влучає в руку. А м'яч влучає та в руку футболіста Удінезе. Рука та була. І пенальті та чистий. І пенальті та чистий, Земура грає рукою, якщо не помиляюся, суддя призначає пенальті. Лоренцо Пелегріні підходить до одинадцятиметрової позначки. Лоренцо Пелегріні б'є гол! Лоренцо Пелегріні пробиває по центру. Воротар стрибає в правий кут. Лоренцо Пелегріні забиває гол. Потім непоганий шанс був у Удінезе для того, щоб знову виходити вперед, але реалізувати свою нагоду футболіста Удінезе не вдалося. Це був Лука. Намагався він оформити дубль, але трішки йому не пощастило. У Роми також були свої нагоди, пригадується удар Пелегріні, коли воротар Удінезе вступав в гру десь так на хвилині так п'ятдесят сьомій. Цей момент був. Артема Довбика на шістдесят першій хвилині був непоганий дальній удар. Ось. Ну, в кінці кінців Рома пенальті заробила ще один. Е, Удінезе команда атакувала позиційно, не вдалося Ромі перехопити м'яч Лоренцо Пелегріні. Якщо я не помиляюся, цей м'яч перехопив, друзі, може помилятися. До речі, друзі, Брайан Крістанте ще вийде на другий тайм, Шомуродов, Пауло Дібала, Нікола Залєвський, Ель Шаараві, Санчес, Атан, Пафунді, Кабасале, Екеленкамп. Ви Удінезе? Друзі, скоріш за все, ні. Це був Ердор Шамуродов. Саме Шамуродов перехопив м'яч. І чисто відібрав м'яч на Шамуродов. Віддав передачу на Артема Довбика. Артем повертає м'яч на Шамуродова. Контратака! Контратака! Шамуродов запускає Шараві в прорив. Шараві першим встигає на м'яч. Воротар також йшов на м'яч, але Шараві встигає прокинути собі м'яч. І воротар правило порушує пенальті. Пенальті ще один призначає суддя. І ось він шанс для Артема Довбика. Артем Довбик підходить до одинадцятиметрової позначки на шістдесят четвертій хвилині матчу. Супер шанс є в українця для того, щоб вивести свою команду вперед. Артем Довбик розбігається. Удар! Гол! Гол!
Артем! Артем! Довбик! Забиває гол на шістдесят четвертій хвилині матчу два один! Рома робить камбек. Артем Довбик пробиває в лівий кут, воротар стрибає в правий кут. Чітко б'є Артем, чітко! два один. Рома забиває дуже важливий м'яч. Був ще один шанс у Роми, щоб забити Манчіні. Був хороший шанс, коли Ердор Шомуродов дуже хорошу скидку на Манчіні зробив. Манчіні вже де-факто розстріляв, там ще й добивання від Шомуродова було. Але реалізувати цей момент не вдалося. Ну в кінці кінців Рома перемагає! Ну в кінці кінців римська Рома після важкого першого тайму. Команда Клаудіо Раньєрі показує характер. Команда показала характер. шістнадцять десять це в нас статистика ударів по воротах, але, друзі, подивіться на удари в площину. У Роми з шістнадцяти ударів десять ударів в площину. Це справді просто якісь неймовірні та показники. У Удінезе лише три удари в площину, сорок вісім на п'ятдесят два контроль м'яча, невеличка перевага в Роми, ну і п'ять один за кутовими. Друзі, ну і за гольовими нагодами Рома також Удінезе переграла. два один. І всі свої гольові нагоди обидві команди реалізували. Одна гольова нагода в Удінезе, єдина гольова нагода була реалізована. Дві гольові нагоди у Роми. І всі свої пенальті Рома реалізувала. чотириста двадцять п'ять передач у Удінезе, триста п'ятдесят сім пасів було точними, вісімдесят чотири відсотки точність передач, чотириста сорок дев'ять було в Роми, триста вісімдесят п'ять пасів точними були, вісімдесят п'ять відсотків точність передач, один чотири по офсайдах. З шістнадцяти ударів у Роми десять ударів в площину, три удари заблоковано було та три удари було у Роми повз ворота нанесено. В Удінезе десять ударів по воротах, три з них в площину, три повз ворота, чотири удара заблоковані були. По успішних відборах дев'ять п'ять, п'ятдесят відсотків успішності в Удінезе, шістдесят два відсотки успішності Роми, сім два по сейвам, тридцять п'ять тридцять чотири по винісі м'яча, сім шість за перехопленнями, ну і п'ятнадцять дванадцять по порушеннях правил, по дві жовті картки команди отримали. А найкращого футболіста цього матчу я оберу Артема Довбика. Я обираю Артема Довбика, найкращий футболіста матчу. Саме Артем забив переможний м'ячик і приніс Ромі перемогу. І, в принципі, Артем Довбик дуже здорово сьогодні за Рому зіграв. Браво, Артем, дуже хороший матч. Ердора Шомуродова я би виділив би, справді дуже хороший вихід на другий тайм виконання Ердора Шомуродова. Дуже молодчинка, справді, дуже здорово вийшов. Але все-таки, друзі, Артема Довбику беру найкращий футболіста матчу. Ну що ж, друзі, давайте та дивитися та таблицю. Та тепер римський гранд дев'ятий залишається, тридцять очок набирає Рома, вісім. Тепер їх вже вісім перемог у Роми.
А Удінезе опускається на одинадцяту позицію. Ну що ж, Рома. Е, Рома ось цими успішними результатами на чотири очки відстає від Болоньї, а це право вже грати в Єврокубках. Ну, справедливості раді, і у Болоньї, і у Мілану, і у Фіорентини ще й ігри в запасі. Тому, звичайно, що тут Ромі буде важко, але все одно команда Клаудіо Раньєрі набирає обороти, і сьогодні Рома здобуває абсолютно вражаючий поділ. Да, Удінезе краще, напевно, виступила в першому таймі, але Рома переграла свого суперника у другому таймі. Удінезе один, Рома два. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя у житті. Усім до побачення, друзі. Бережіть там всі себе, друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.